Вітаю! Це перша медитація на усвідомленість. Вона допоможе зануритися з головою в цю мить та навчить сприймати теперішній час як відправний пункт для ваших думок, почуттів, емоцій. Після медитації ви усвідомите, що немає нічого більш важливого, ніж цей момент, в якому все відбувається, все вже є таким, як воно є, та все здійснюється. Займи зручне положення тіла. Заплющ очі. Увійди в стан спокою і повного умиротворення за допомогою дихання. Відчуй, як саме зараз потік чистого повітря вривається в твоє тіло і насичує його киснем. Ти дихаєш і відчуваєш кожен вдих та видих. Не змінюй навмисно звичний для тебе ритм дихання. Дихай так, як тобі зручно, в цю саму мить. Спостерігай внутрішнім поглядом за своїм тілом, яке зараз повністю захоплено кожним вдихом та видихом. З кожним вдихом та видихом ти знову почуваєшся більш наповненим і живим. Твоя внутрішня духовна сутність починає керувати твоїм розумом. Думки йдуть далеко за вітром. Він жене їх далеко-далеко від тебе. Десь вдалині, за межами тебе формується хмара, в якій поміщаються всі твої думки, які ще недавно займали всю твою увагу.
Думки знаходяться позаду тебе. Ти більше не складаєшся з них. Вони відокремились від тебе і живуть своїм життям в країні думок. Ти залишаєшся сам на сам з собою. Більше нічого не відволікає тебе, більше нічого не спустошує тебе і не займає головну роль в твоєму житті. Відтепер в головній ролі тільки ти. Немає нічого важливіше цієї миті. Ти дихаєш. Твоє серце продовжує битися. Твоя кров циркулює рівномірно по всьому тілу. В тілі вирує життя. Ти в цю мить відчуваєш пульсацію життя, її ритм, її рух і магічну священну тишу, в якій все рухається і в той же час продовжує перебувати в вічному спокої. Відчуваєш, тобі щось заважає, начебто життя витікає крізь пальці, як пісок. Ти нічого не встигаєш зрозуміти, відчути та прожити до кінця, так, як ти заслуговуєш. Знайди цю перепону всередині себе. Що тобі заважає? Віднайди область у тілі внутрішнім поглядом, яка відгукується неприємним тягарем. Можливо, вона знаходиться в серці, животі чи в горлі.
В цьому місці знаходиться сон, сон про твоє життя. Через це в тебе виникає бажання вдихнути в себе усвідомленість, щоб прокинутися нарешті і відчути життя в повній мірі. Прокинутися і скинути з себе обійми сну, щоб перестати жити в ілюзії, перестати робити речі, які ти більше не можеш робити через постійний брак внутрішніх сил і мотивації. Ти бачиш дорогу, вона веде в темний ліс. Тобі страшно, і це нормально, тому що ти ніколи там не був раніше. Облиш свої страхи, облиш зайві думки, речі і знання, якими забитий твій розум. Облиш все, що тобі більше не потрібно. Без багажу знань ти знову віднайдеш себе, станеш чистим і прокинешся. Внутрішньо ти й сам розумієш, що знання про те, як треба жити, як треба поводитися, щоб тебе прийняли за свого в суспільстві, і що саме треба робити, це все тобі заважає. Ці знання породжують безліч страхів, вони створюють хибне я. Тобі хочеться вирватися. Усвідомленість – це свобода. Зараз ти прийшов за нею. Ти бажаєш отримати її назад, повернути свободу собі, ту свободу, яка належала тобі в дитинстві, але яку ти не усвідомлював. Тобі залишилось дозволити собі зробити перший крок в бік страшного чорного лісу. Саме зараз ти його бачиш перед собою. Уяви його собі.
Не бійся залишити в минулому старого себе, старі знання і все, що ти накопичував важкою працею. Тільки так ти знайдеш усвідомленість всередині. Ліс, який ти бачиш перед собою, зараз справжній. Нехай він існує в твоїй уяві, в іншій площині реальності. Але зараз ти перемістився туди за допомогою своєї свідомості. Відчуй, як твої ноги роблять кроки вперед, один за одним. Твої босі стопи йдуть по соковитій траві, вистеленою листям. Земля під ногами м'яка, волога, але викликає в тебе тільки приємні відчуття, свіжість. Твої очі звернені до неба, наполовину закритого верхівками дерев. Вони своїми гілками, руками тягнуться один до одного. Твої вуха, наче вперше чують навколишній світ. Звуки і кольори яскраві та об'ємні. Навколишнє середовище прокидається від сну та поступово повертається до тями. Світ без драми та трагедії. Світ простий, справжній, цікавий, розгортається і постає перед тобою в повній красі. Ти звертаєш увагу на все, на що раніше навіть не дивився. Кожен звук, кожен шерех, рух, навколишнє середовище з його крихітними деталями. Це все нове для тебе. Не обертайся. Продовжуй свій рух вперед по стежці в густий ліс.
Не очікуй, що буде далі. Відпусти очікування. Не будуй здогадок. Відпусти на волю думки. Їх стає все менше та менше з кожним твоїм новим кроком. Відкинь саму ідею того, що буде далі. Доки ти чогось очікуєш на кожному кроці, доки ти замислюєшся про майбутнє, стільки воно й буде продовжувати тебе хвилювати. Ти бачиш сон, і ти неусвідомлений. Тому відпусти себе, йди за вітром. Нехай ця сила штовхає тебе вперед, в необхідному напрямку, а ти лише піддавайся їй. Нехай віднині по життю тебе веде сила усвідомленості, вища сила, космічне несвідоме, якому відомо більше, ніж тобі. Ти лише слухай, дивись, пильнуй. На шляху до усвідомленості є певні труднощі, тому щоб остаточно прокинутися, треба зробити велике зусилля над собою. Ти зараз йдеш по темному лісу, і тобі майже нічого не видно далі свого носа. Ліс стає густішим, темрява оточує тебе з усіх боків, ти відчуваєш страх. Справжній тваринний страх виривається назовні. Тобі вже хочеться звернути з дороги і повернутися, але ти змусь себе йти вперед. В якусь мить тобі набридне боятися. Від внутрішнього тремтіння та тваринного страху не залишиться ані сліду.
І ти звертаєш увагу на те, що більше темрява не бентежить тебе, і вона поступово розсіюється. Розсіюється туман, стає трохи світліше, і ти бачиш перед собою розведене багаття. Ти наближуєшся до нього. Як же тепло! Ти сідаєш біля вогнища на суху колоду і простягаєш руки, грієш долоні гарячим полум'ям, зігріваєшся і починаєш дивитися на вогонь, всередині якого відбувається дивний магічний танок. Вогонь не опалює твої долоні, він лише легенько торкається своїми язиками до твоєї шкіри. Його дотик настільки ніжний, що тобі передається сила стихії вогню. Твої долоні приймають не лише тепло, а й силу вогню. Вони починають світитися яскравим полум'ям. Та ще й так, що ти сам перетворюєшся на вогонь. Цей вогонь очищує тебе зсередини. У ньому згорають образи, душевна біль, принципи, заздрість, туга, лінь, хвилювання, а також все минуле, яке тебе досі ранить. Йде геть все, що з тобою колись сталося. Минуле повинно залишитися в минулому. Йому немає вороття. В моменті тут і зараз повинно бути присутнім лише теперішнє. Спостерігай за своїми відчуттями, які з'являються зараз.
Єдине, чому тобі потрібно навчитися, це спостереженню. Бо щоб стати пробудженим і усвідомленим, тобі необхідно вміти бачити кожну мить свого життя. Нехай цей вогонь наповнить твоє тіло, проникне в кожен куточок. А ти відчувай, відчувай, як він відображається в тобі, в своїй власній безмірній красі. Підніми голову і подивися на небо. На дворі вже стемніло, бачиш місяць, повний місяць, яскравий. Спостерігай, відчуй його в собі, стань ним. Нехай твоя спостережливість, усвідомленість прокинеться хоча б на коротку мить. З кожним разом вона все буде довшою і довшою. Ти будеш постійно відчувати, як усвідомленість буде зростати. Подякуй собі за цю усвідомленість, котра з'явилася в цю саму мить. Ніколи ні за що себе не звинувачуй, не засуджуй себе. Замість цього відчуй вдячність до себе за усвідомленість. Це дасть тобі більше, ніж самоосуд. Здіймись над лісом, подивись на нього, як птах. Зараз ти птах, який ширяє над верхівками багаторічних дерев. Ти є всім, що ти є, і всім, що ти бачиш, і всім, що відчуваєш. Ти єдиний великий світ, космічна свідомість. Це повітря, ця земля, ці дерева, цей місяць.
Розум спостерігає, розум чистий, не затьмарений думками. Свобода. Відчуй свободу в своєму волоссі, яке розвіюється за вітром. Відчуй свободу в кожній частині тіла. Немає хибних думок, немає правил, є тільки ця мить. В серці цієї миті ти зараз перебуваєш. Ось ти й прокинувся, розплющ очі. З кожною новою медитацією твої думки будуть ставати більш тонкими, майже непомітними, а потім і зовсім зникнуть, розвіються, випаруються. Залишиться тільки спостереження, тільки усвідомленість. Твій розум перетвориться на дзеркало. Чим ясніший розум, тим більше ти усвідомлений і перебуваєш в одному моменті. Я тут і зараз, я тут і зараз, я тут і зараз. Повторюй собі це при нагоді. До зустрічі в наступній медитації. З тобою була Юлія Сучкова.